Привіт! Сьогодні розкажу вам про дуже цікавий туристичний маршрут, який розрахований приблизно на 3-4 години. Цікавий каскад водоспадів, який має назву «Водоспади над Стрипою». Стрипа – це ліва притока Дністра, і вона має кілька каскадів водоспадів. От про один із них, маловідомий, ми сьогодні поговоримо. Як добратись до локації? Їхати треба через Бучач до села Скоморохи і звідти через ліс серпантином до бази відпочинку над Стрипою. Від парковки, яка знаходиться біля бази відпочинку, починається стежка, яка веде до початку каскаду водоспадів. Далі стежка йде праворуч, і можна піти по ній, подивитись лише незначну кількість водоспадів, а можна піти просто по каньйону, як ми вже робили на Русилівських водоспадах та на Возелівських, щоб побачити водоспади у всій красі. Маршрут досить спортивний, треба брати з собою спортивне взуття і щось, у що можна перевдягтись. Водоспади ми проходили зазвичай по лівій стороні. Це не складно зробити, є камінці, які досить стійкі, але бажано, щоб хтось підстрахував. Щодо дітей, ми брали туди 4-річну дочку, десь їй допомагали, в принципі, вона пройшла маршрут сама. Ось ви бачите, таким чином ми піднімаємось на водоспад. По лівій стороні є малопомітні стежки, якими можна обійти озерця. Зазвичай вони знаходяться ліворуч, і треба дуже придивитись, щоб їх помітити. Плюс великий в тому, що зазвичай туристи їх не бачать, туди не доходять на цю ділянку каскаду, і вона дуже чиста, там немає сміття, там майже первозданна природа. Рівень маршруту, рівень складності десь 4 з 10, потрібен мінімальний рівень спортивної підготовки, і пройти його можна приблизно за 1,5 години. Ми проходили приблизно 3, але ми там ще фотографувались, спілкувались, просто сиділи десь біля водоспадів. Ну, або закладати, наприклад, 3 години, і в той же день можна відвідати Русилівські, Возелівські або Сокілецькі каскад водоспадів, які знаходяться зовсім недалечко, або вже проїхати на замки, Бучачський замок, Золотопотівський замок, або безпосередньо Дністер. Маршрут цікавий тим, що абсолютно унікальні каньйони Стрипи з червоними, зеленими вапняками. Це дуже красиво, дуже багато папороті, багато дерев таких диких, повалених. Також ми зустріли сову, можна зустріти хижих птахів, дуже багато комарів, це теж треба враховувати, особливо в теплу погоду і дощову, їх просто, просто тьма, і треба брати з собою якийсь спрей від комарів. Також ми проходили влітку, коли у нас ноги були мокрі, це не було проблемою. Якщо проходити маршрут восени, то треба брати високі гумові чоботи для того, щоб не мочити ноги. В описі до відео я залишу координати локації, координати старту, від якого починається стежка на каскад водоспадів, і приблизно трек того, як ми їхали, скільки часу у нас це зайняло.
Якщо контент був корисним, ставте лайки, підписуйтесь на канал. У нас буде ще багато цікавих треків і багато маловідомих локацій Західної України, Поділля, Хмельниччини, Тернопільської, Чернівецької областей і Карпатського регіону.